Вау, Софія, ну там декілька випало, тому не буду. І так, ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? В чому зараз твій ресурс? О, чудово, любі друзі, у вас можуть бути завжди свої асоціації, але для мене а, це про особисті кордони, тому що тут, бачите, якщо пальчика туди засунути, то цей кактус вас, вам наштрикає своїх маленьких голочок. Пам'ятайте, ви є цінність, ви маєте право на те, щоб мати свої особисті кордони, навчитися їх, по-перше, розставляти, а потім вже захищати. Ти точка, ти крапка я, з котрої предки благословляють тебе, продовжить рід. Зрозуміла? Тож вас благословили на те, щоб ви продовжували свій рід. Але знову таки, вам кордони завжди знадобляться. Ніхто тоді не зможе вас образити.